Сьогодні мою увагу привернув бігліп Manta Romblon. Він почав засушувати останню квіточку на квітоносі. Це означає, що я його пересушила. Це було неспроста зроблено, я його дуже обережно поливаю, тому що у нього в посадці є грибниця. Вона з'явилась осінню, коли в квартирі було доволі прохолодно. І на той час він вже активно нарощував квітоноси, тому я вирішила його не чіпати, не пересаджувати, а зупинити просто ріст цієї грибниці в посадці. Я його замочила два рази з мікохелпом і залишила в спокої, дала проквітнути. Подивіться, яке листячко в нього гарне сизе. Ну, а сьогодні я, звісно, дістала його і почала оглядати, і побачила, що у нього росте новий квітонос. Ну і поки він в такому стані, ще тільки початковому, то прийняла рішення дуже швидко його пересадити і мінімізувати стрес, так би мовити. Для пересадки я буду використовувати ось таку кору. Це кора сосни, фракція від 1 до 3-3,5 см. Шматочки різні, вона суха, і спочатку я її промию під проточною водою. Я кору набрала в такий горщик 3-літровий, він з дренажними отворами, щоб промити її від пилу, залишку бруду. Просто під водою промиваю і змиваю весь пил до чистої води. Декілька хвилин це займає. Кора промита до чистої води, я її зараз висиплю в кашпо і залью дуже теплою водою. Ось так під гнотом кора буде стояти декілька годин. За цей час я планую пару разів, як буде нагода, змінити воду на більш теплішу. Наступний етап – це підготовка перед посадкою. Я тут підготувала воду, 2 літри води, кора, сама орхідея та вода, літр води для орхідеї. Тут у мене препарати, я їх вже набрала у шприци. Даю 1,5 мл я набрала, тому що за інструкцією 3 мл на 2 літри води. У мене 1 літр води.
Заливаю в горщик, так, стараюсь обережно, але якщо розілью, то нічого страшного. Так вона у мене постоїть хвилин 15-20. А в кору я буду додавати Мікохелп. Він має корисні гриби триходерму, і це буде стимулювати гарну мікрофлору у горщику. Ну, це я, мабуть, вилью вже <laughs> сама в кору. Так вони постоять у мене хвилин 15-20, а потім я буду вже пересаджувати. Я злила водичку, кору виклала на тацю, на серветку. Мені потрібно, щоб вода стекла, щоб кора лишилася просто вогкою. Далі буду працювати з самою орхідеєю. Хочу максимально звільнити коріння від субстрату і зволожити ось це повітряне коріння. Я приготувала тут у спреї водичку, буду зволожувати його. І мені ще треба вирішити стосовно листячка нижнього. У мене тут три листочки, ось один і тут два, які, ну, скажімо так, вони ростуть корінчики над ними, які я хочу залучити у субстрат. Тому я буду дивитися, можливо, я ще приберу ці листочки. Ну що, починаю працювати, діставати з горщика і прибирати субстрат.
Покажу проміжний результат. Я майже звільнила від кори. Її я не буду використовувати більше, вона піде в сміття. Ще там торфстакан є, вона в мене була не пересаджена, бо я не дуже люблю пересаджувати одразу після придбання. Також є корінчики зіпсовані, які я поприбираю. Я підготувала інструменти, зараз вони дезінфікуються. Бризгаю звичайним спиртом.
І хочу ще також промити коріння під проточною водою, тому що є в деяких місцях грибничка і на коріннях. Хоча я бачу, що вона вже зупинила свій ріст, вона стала такого бежевого кольору. Отже, вона вже не буде розвиватися, але я все одно хочу змити, щоб було <laughs> гарне коріння у посадці. Тож працюю далі. Промила корінчики, дещо вдалося змити, деякі шматочки кори залишились. Це торфстакан, який я вийняла, і ось стільки у мене зіпсованого коріння вийшло. Тепер я хочу зняти нижні листочки і почистити трошки шию, бо там доволі довгий стовбур, і там ще залишився торфстакан, чешуйки від листочків. Буду займатися такою кропіткою роботою зараз. Листочок обережно розриваю посередині і в різні боки ось так розводю в один бік, в інший бік. І якщо там щось на шиї залишається, якісь шматочки від листка, то я знімаю. Коріння дуже плотно від шиї росте, і є ось такі місця, які треба додатково перерізати залишки листочків, щоб оминути ось тут корінчики. Вони в закукленому стані, тому що тут накривав їх додатково нижній лист, але я сподіваюся, що коли я їх вивільню, то вони прокинуться і будуть подальше рости. Ось так у мене вийшло. Все, що змогла познімати або змити, все прибрала. Те, що міцно тримається, не хочу відривати, щоб не зашкодити корінчикам. І приступаю до посадки. До речі, я для посадки обрала горщик подвійний Артем, 1,2 літри, діаметр 13 сантиметрів. У мене є ось такий живий мох, я його покладу на дно і трошки розташую по боках горщика, щоб він піднімав воду наверх посадки.
Намагатися заправити обережно все коріннячко, туди розташувати його і закладатиму корою. Кору обираю на дно горщика ось таку довгеньку і ставлю її вертикально. Ну, тобто вона буде ось так стояти, не лежати, а стояти. Залишаю багато простору, щоб корінчики мали змогу рости, та щоб було побільше повітря там. І зараз буду ще трошки по діаметру горщика розкладати мох.
Постійно контролюю, там, де треба додати, я трошечки палицею ось так проштовхую туди мох, залишаю велику кількість пустого місця. Ось тут трошечки. І ще один шар буду зверху прокладати корою. Хочу також зауважити, що біля шиї немає моху, тільки по діаметру горщика, і верхній шар я обираю менші шматочки, такі об'ємні, щоб вони хаотично лягали і було багато повітряних карманчиків, багато простору. Зверху на кору ще трохи моху додала, зафіксувала, так би мовити. Давайте подивимось, як в горщику виглядає. Багато повітряних карманів залишилось. Всі компоненти вологі, тому перший полив буде через 2-3 дні.
Ще пару слів хочу сказати стосовно ось цього сухого квітоносика. Там дірочка є, і оскільки я люблю купати свої рослини, щоб там не накопичувалась вода, я закрию цю дірочку садовим варом. Я вже приготувала, дуже зручно. Отже, поправлю і буде все. Дірочку я закрила, поправила і ще хотіла додати стосовно квітоносів, цвітіння я зрізала.